Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Чергові підсумки робочого тижня. Найважливішою подією, звичайно, були міжурядові україно-польські консультації, і подібні відбувалися 2 роки назад з польським урядом в Києві. Вперше ми з майже повним складом відвідали наших колег у Варшаві і обмінялися багатьма аспектами нашого сьогоденного життя, як проблемою на кордоні, так і значно більш стратегічнішими питаннями, такими як євроінтеграція і вступ України до євроатлантичних структур. Були двосторонні контакти і в мене, зокрема з колегою, який відповідає за діяльність Ради міністрів Польщі, а також тими, хто допомагає йому в цьому і відповідає за питання державної публічної служби у Польській Республіці. Надзвичайно цікавий досвід, як і цікавий досвід наш для наших польських колег у часи пандемії, а також у воєнному стані. В цей час на тижні відбулося декілька публічних заходів центральних органів виконавчої влади, які безпосередньо координуються Кабінетом міністрів України, зокрема, це звіт АРМИ за минулий рік, а також семінар із підрозділами, які займаються в областях питаннями етнополітики, а також свободи совісті. Слава Україні!